Мікс дитячого одягу RESERVED, сезон весна-літо. Жилеточка в розмірі сто сорок, та весняна, курточка в розмірі дев'яносто вісім, бомбер, котонова сорочка сто двадцять два, така легесенька йде вітровочка, моделька така йде класна, оверсайз сто тридцять чотири, сто сорок. Футболочки такі класні модельки, також йдуть в різних розмірах, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, маєчки, котонова спідничка сто двадцять два, сто п'ятдесят вісім, шорти сто двадцять вісім. В основному йде вікова категорія малючка мало від чотирьох рочків до підлітка. Ось такі шорти джинсові сто шістнадцять, сто шістнадцять такі легесенькі котонові, маєчки, спіднички, такі шортики, така гарна сукня, вона дуже гарно дивиться на ріст сто сорок, шортики, спідничка, така йде капюшоночка, жилеточка сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто сорок шість, ось такі шортики, штанішки, футболочки, спідничка. сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Бачите, воно йде в повторах, а різна вікова категорія, такий легесенький комбінезончик, так, штанішки йдуть така класна, йде донизу модель, сто п'ятдесят вісім, шортики, сто сорок така футболочка, спідничка така класна, сто тридцять чотири, штанішки, сто п'ятдесят вісім, такий класний сарафан легесенький, класна натуральна тканинка, сто шістдесят чотири шортики, капюшоночка сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, такі йдуть легесенькі котонові, сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім, регланчики, такі котонові, класні, дуже легенькі, така маєчка, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят, дивіться, який цей розмір, сто п'ятдесят два. І такі стильні модельки йдуть футболочок, кофточка сто двадцять два, спідничка, реглан, спортивні, футболочка дев'яносто вісім, сто шістнадцять, такий ж самий комбінезончик, як був на відео, сто сорок шість спідничка, шортики, спортивні. Така ж сама спідничка була на відео, тільки різна вікова категорія, така атласна, комбінезончик такий дуже класний на весну, такі штанішки, сто шістдесят чотири, серединка йде підкладочка до половинки, така класна у них іде модель, якість. Далі худі, футболочки набір, такі котонові, Маєчка сто шістдесят чотири. Такі йдуть на сто сорок, на сто шістдесят чотири легесенький котон. Така класна легесенька сукня сто сорок. Така йде на сто сорок, легесенькі такі джогери, спіднички. Такий піджачок, пальто сто сорок, дуже класна така моделька на весну. Така спідничка сто двадцять вісім, світшотик трьохниточка сто п'ятдесят вісім. Така спідничка, футболочка, шорти, такі брючки легесенькі, лосінки, штанішки, шортики, колготочки, регланчик, лосинки, футболочка, шортики. Класний такий легесенький котон, спортивні. Ось такі йдуть черевички в розмірі тридцять шість, тридцять три, дуже класні кросівочки. Такі йдуть в розмірі двадцять шість двадцять сім. Так, тут трішки йде аксесуарів, шкарпеточки, такий йде ось чехол, такі окуляри, шкарпеточки, та такий шарф, панамочка, пов'язочка, такі класні бафи. Вони дуже класні на весну, такі трикотажненькі. Така серединка йде двохниточка. Панамочка, така шапулька дуже класна, така з підкладочкою, трикотажна, натуральна. Шапочки вже тут ідуть всі весна. Ось такі колготочки. Така тепліша, але вона не дуже така, щоб була вже тепла. Такий також баф і колготочки, ремінь.